Параграф перший. Українські землі у складі Польщі, Литви та інших держав на початку шістнадцятого століття. Пункт перший. Галичина, Західне Поділля та Белзька земля у складі Королівства Польського. Як ви пам'ятаєте з курсу історії України сьомого класу, тисяча триста сорок дев'ятого року за землі Галичини розгорілася справжня війна. Польський король Казимир третій за підтримки племінника угорського короля Людовика захопив Галичину і частину Волині та приєднав їх до польської держави. Казимир третій не мав спадкоємця, тому після його смерті польську корону, а разом із нею і українські землі, отримав угорський король Людовик. У тисяча триста вісімдесят сьомому році польський король Ягайло, зять Людовика Угорського, вигнав угорців з Галичини і приєднав ці землі до Польщі. У першій половині п'ятнадцятого століття унаслідок міжкнязівських війн за українські землі Ягайлові вдалося приєднати до корони польської Західне Поділля та Західну Волинь, Белзька земля. У королівстві польському найбільшими адміністративно-територіальними одиницями були воєводства. Приєднавши Галичину, Західне Поділля і частину Волині до Польщі, король Ягайло у тисяча чотириста тридцять четвертому році перетворив Галицьке князівство на Руське воєводство з центром у Львові. На Західному Поділлі постало Подільське воєводство з центром у Кам'янці, а згодом Белзьке з центром у Белзі. Заміна традиційного адміністративно-територіального поділу польським сприяла поширенню польського і німецького права на українські терени. Завдання. Прочитайте текст історичного джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Як гадаєте, що мала на меті польська влада, сприяючи шлюбам між представниками української та польської шляхти? Друге. Які наслідки це мало для українських земель? Уривок. Як траплялося, що була панна-одиначка з маєтністю або багата вдова, то королі посилали на Русь, тобто українські землі у складі Польщі, своїх поляків-шляхтичів, допомагали їм своїми впливами. Тож отак, часто женячись, наповнили вони Русь і запровадили правовірну католицьку римську віру. Львівський архієпископ Порохницький. Пункт другий. Українські землі у складі Великого князівства Литовського. Першою під владу Литовської династії опинилася Волинь, яка після смерті Юрія Другого Болеслава увійшла до володінь Любарта Гедиміновича. Більшість українських земель було приєднано до Великого князівства Литовського за Ольгерда Гедиміновича. Унаслідок перемоги литовсько-українського війська над ординцями у битві на Синіх водах, нині річка Синюха, ліва притока Південного Бугу. У тисяча триста шістдесят другому році Київщина з Переяславщиною, Чернігово-Сіверщина і Східне Поділля увійшли до складу Литви.
Втілити до кінця Кревську унію, аби навік приєднати всі свої землі литовські та руські до корони польської, Ягайло не зміг. Йому на заваді став двоюрідний брат Вітовт Кейстутович. За Острівською угодою тисяча триста дев'яносто другого року Ягайло визнав Вітовта пожиттєвим правителем Великого князівства Литовського. Натомість Вітовт визнав себе васалом польського короля. За правління Вітовта чимало литовських князів, які мали уділи в Русі Україні, втратили володіння, а найбільші українські удільні князівства було ліквідовано. Авторитет Вітовта помітно зріс після Грюнвальдської битви тисяча чотириста десятого року, у якій польсько-литовсько-руське військо завдало нищівної поразки лицарям Тевтонського ордену. тисяча чотириста тринадцятого року на спільному польсько-литовському сеймі Ягайло та Вітовт уклали чергову унію Городельську. Вітовта було визнано довічним володарем Литви під зверхністю польського короля. Унія також передбачала уніфікацію адміністративно-територіального устрою Великого князівства Литовського на взірець Королівства Польського. Спеціальні статті унії передбачали призначення на найвищі посади в Литві тільки литовців-католиків. Словник. Уніфікація. Зведення чого-небудь до єдиної форми, системи єдиних нормативів. Продовження. Після смерті Вітовта тисяча чотириста тридцятого року Великим князем Литовським проголосили князя Свидригайла Ольгердовича. Його політика була спрямована на розрив унії з Польщею і здобуття Великим князівством Литовським незалежності. Це викликало невдоволення литовців, і за підтримки Польщі Великим князем Литовським тисяча чотириста тридцять другого року було проголошено брата Вітовта Сигізмунда. Свидригайлові не вдалося повернути великокнязівський стіл, проте литовські можновладці ненадовго відновили удільне Київське і Волинське князівства. Ліквідація Київського удільного князівства викликала акцію протесту. Йдеться про так звану змову руських князів тисяча чотириста вісімдесят першого року, очолювану Михайлом Олельковичем і Федором Бельським. Змовники нібито виношували задум запросити на весілля бельського великого князя Казимира, вбити його і посадити на престол Михайла. Проте замах не вдався, змовників було страчено. Попрацюйте самостійно. Розгляньте зображення на сторінці восьмій одруження Ядвіги та Ягайла, художник Матейко тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. У тогочасних джерелах політика литовської влади щодо українських земель характеризувалася фразою «Старого не порушуємо, а нового не впроваджуємо». Пригадайте з матеріалу сьомого класу, що означав цей принцип.
Розгляньте зображення на сторінці дев'ятій Свиридригайло Ольгердович, гравюра з книги Гваньїні «Хроніка європейської Сарматії» тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року. Використавши додаткові ресурси, знайдіть і порівняйте умови Кревської та Городельської уній. Який із документів, на вашу думку, був вигідніший для А. Поляків, Б. Литовців, В. Українців? Результати роботи обговоріть у парі. Пункт третій. Претензії Московії на українські землі. Повстання Михайла Глинського. Війни між Московією та Великим князівством Литовським розпочалися у вісімдесятих роках п'ятнадцятого століття. Московське князівство під проводом збирання руської спадщини почало претендувати на українські і білоруські землі. На початку шістнадцятого століття кілька удільних князів Чернігово-Сіверщини добровільно перейшли під владу Московії. Під час кампанії тисяча п'ятсот чотирнадцятого року московське військо захопило Смоленськ і рушило на Оршу. Важливий стратегічний пункт на перетині торговельних шляхів між Києвом, Мінськом, Вільно і Москвою. Українсько-білорусько-литовським військом командував князь Костянтин Острозький. Йому вдалося розгромити восьмидесятитисячне московське військо і здобути блискучу перемогу. Проте до тисяча п'ятсот тридцять сьомого року Велике князівство Литовське поступово втратило майже третину території, зокрема Чернігово-Сіверщину і Смоленськ. На тлі московсько-литовського протистояння розгорнулося повстання Михайла Глинського, який перебував при дворі Великого князя Олександра Казимировича та отримав значні маєтності на українських теренах. Наступник Олександра Сигізмунд Перший позбавив його посад і земель. Упродовж кількох місяців тисяча п'ятсот восьмого року Глинський за допомогою московських військ спробував збройно зайняти Слуцьк, Оршу, Житомир, Овруч. Однак його дії не підтримали місцеві українські князі, незважаючи на гасло заколоту за захист руської віри. Князь Острозький придушив залишки повстання. Глинський емігрував до Московії разом із групою князів та бояр. Історична постать. Розгляньте зображення на сторінці десятій. Михайло і Олена Глинські у в'язниці. Польська літографія тисяча дев'ятсот першого року. Михайло Глинський народився тисяча чотириста шістдесят сьомого, помер тисяча п'ятсот тридцять четвертого року. Литовсько-руський князь походив із татарського роду Мамайовичів, нащадків Великого Темника, а згодом хана Золотої Орди. За службу у Вітовта його предки отримали землі у Литві і осіли там, іменуючи себе князями Глинськими. У тисяча п'ятсот восьмому році за підтримки Московії підняв повстання в українських землях Великого князівства Литовського з метою закріпити українські землі за своїм родом. Був дядьком Олени Глинської, дружини московського князя Василія третього, матері Івана четвертого Грозного.
Пункт четвертий. Українські землі у складі Кримського ханства. До середини п'ятнадцятого століття зі складу Золотої Орди вийшов Кримський улус на чолі з Хаджі Гіреєм, який став засновником Кримського ханства. У Кримському ханстві сформувався державний апарат на чолі з ханом, при якому діяв дорадчий орган диван. Столицею Кримського ханства стало спочатку місто Солхат, а згодом Бахчисарай. Виникнення Кримського ханства не завадило існуванню генуезьких італійських торгівельних колоній на півдні півострова. Торговельну конкуренцію генуезцям склали мешканці князівства Феодоро, що існувало у південно-західній частині Гірського Криму. Після завоювання турками Константинополя тисяча чотириста п'ятдесят третього року і повстання на колишніх землях Візантії Османської імперії, турки заявили про прагнення підкорити усю Європу. Війська османів у тисяча чотириста сімдесят п'ятому році напали на Кримський півострів, захопили генуезькі колонії і ліквідували державу Феодоро. Крім їхньої важливості як торгівельних осередків, захоплені міста цікавили турецький уряд як цінні військові об'єкти, адже кожне місто було потужною фортецею. Зваживши на військову міць турецького султана, кримський хан Менглі Гірей тисяча чотириста сімдесят восьмого року визнав краще бути його васалом. Залежність виявлялася в тому, що хан мусив брати участь у воєнних кампаніях султана, а останній мав право усувати і призначати ханів за власним бажанням. Васальна залежність від османів не гарантувала безпеку Криму від Великої Орди. У пошуках союзників у цій боротьбі хан Менглі Гірей зблизився з Москвою. В обмін на підтримку Іван Третій поставив ханові вимогу здійснити похід на польсько-литовські володіння. Перший великий похід в Україну Менглі Гірей здійснив тисяча чотириста вісімдесят другого року. Тоді було спалено Київ, а його церкви пограбовано. У полон потрапило безліч люду. Не зміг урятуватися і сам київський воєвода з родиною. До середини тридцятих років шістнадцятого століття татарські походи відбувалися майже щороку. Орди кримського хана спустошували Поділля, Київщину, Волинь, Холмщину і Галичину. Попрацюйте в групі. Розгляньте малюнок на сторінці одинадцятій з угорської хроніки п'ятнадцятого століття з умовною назвою «Ординці ведуть полонених». Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Порівняйте зміст народної пісні з малюнком із тогочасної хроніки. Яким реаліям життя українців кінця п'ятнадцятого століття присвячено обидва твори? Які почуття вони у вас викликають? Друге. Які слова іншомовного походження, що стосуються цих подій та явищ, знаєте? Третє. Якими рядками з народної пісні можна прокоментувати малюнок «Ординці ведуть полонених»?
Уривок. За річкою вогні горять, там татари полон ділять. Село наше запалили і багатство розграбили, стару неньку зарубали, а миленьку в полон взяли. А в долині бубни гудуть, бо на заріз людей ведуть. Коло шиї аркан в'ється, а на ногах ланцюг б'ється. А я, бідний з діточками, піду лісом стежечками, нехай йому із водою. Ось-ось чайка надо мною. Пункт п'ятий. Становище Закарпаття, Північної Буковини та Південної Бесарабії у чотирнадцятому – першій половині сімнадцятого століть. Прикордонне розташування Закарпаття вплинуло на його долю. Воно в різний час побувало в складі кількох країн. Наприкінці чотирнадцятого століття до закарпатських земель виявили інтерес литовські князі. Однак верховна влада над ними належала угорському королю. Один із онуків Гедиміна Федір Коріатович, який володарював на Поділлі, під тиском Вітовта передав свої права угорському королеві, за що отримав землі в Мукачівському краї. За князя відбулося будівництво мурованого замку в Мукачевому на місці старого дерев'яного. У тисяча п'ятсот двадцять шостому році після поразки угорського війська від турків у битві під Могачем Закарпаття поділило між собою князівство Трансильванія, васал Османської імперії, і Священна Римська імперія, у якій правили імператори з австрійської династії Габсбургів. Після занепаду Галицько-Волинської держави та утворенням у тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році князівства Молдова, Буковина і Бесарабія потрапили під владу молдовських господарів. Наприкінці чотирнадцятого, у першій половині п'ятнадцятого століть територію Північної Буковини, тоді її називали Шипинською землею, було поділено на кілька волостей, повітів. Волості очолювали старости, які спочатку належали до українського, певно, місцевого боярства. Центром однієї з волостей князівства Молдова був Хотин у Північній Бесарабії, який став важливим торговельним пунктом на кордоні Молдови. Саме там, на правому березі Дністра, розбудували замок-фортецю, що за господаря Штефана третього Великого тисяча чотириста п'ятдесят сьомого – тисяча п'ятсот четвертого років набула грандіозного вигляду. У тисяча п'ятсот тридцять восьмому році князівство Молдова, а разом із ним і українські землі, потрапило у васальну залежність від Османської імперії. Завдання. Роздивіться сучасні фото Мукачівського замку, замку Паланок та Хотинської фортеці, дайте відповіді на запитання і виконайте завдання. Перше. Виділіть спільні і відмінні риси зовнішнього вигляду цих твердинь. Друге. Обговоріть у групі, чим була зумовлена поява архітектурних споруд такого типу.
Які функції вони виконували? Третє. Чи впливав ландшафт краю на місце спорудження замків, фортець? Відповідь обґрунтуйте. Четверте. Знайдіть в інтернеті інформацію про один із замків, фортець цієї доби, розташованих на території України та Європи. Підготуйте стислу довідку про історію їх спорудження. Підсумовуючи вивчене. Висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Унаслідок розпаду Галицько-Волинської держави, а також боротьби литовських князів проти Золотої Орди в середині чотирнадцятого століття, українські землі було включено до складу Великого князівства Литовського, Польського та Угорського королівств і князівства Молдова. На українських теренах, що увійшли до складу Польщі, було впроваджено польський адміністративний територіальний устрій. Тим часом, як на українських землях Литви деякий час існували удільні князівства, діяло руське законодавство, а людність сповідувала православ'я. У середині п'ятнадцятого століття у південноукраїнських степах та Криму виникла держава Кримське ханство, яке з тисяча чотириста сімдесят восьмого року стало васалом Османської імперії. З кінця п'ятнадцятого століття розпочалися активні грабіжницькі набіги кримських татар і турків на українські землі. У другій половині п'ятнадцятого століття претензії на українські землі висловило Московське князівство. Унаслідок воєнних дій та частих внутрішніх міжусобиць у Великому князівстві Литовському Московії вдалося загарбати землі Чернігово-Сіверщини. Перевірте себе. Перше. Частина сучасних українських дослідників, поділяючи думку істориків Михайла Грушевського та Івана Крип'якевича, вважають, що політика Литви щодо України була загарбницькою, у результаті якої остання втратила свою незалежність і перетворилась на литовську провінцію. Державна влада в Литовсько-Руській державі сконцентрувалась у Великого князя Литовського і була необмеженою. Починаючи з Ольгерда, відбувалося усунення удільних князів і їхня заміна родичами Великого князя чи намісниками. Визначте, чи має слушність думка дослідників. Друге. Установіть хронологічну послідовність подій. Остаточна ліквідація Київського удільного князівства, повстання Глинського, битва під Мугачем, битва під Оршею. Третє. Установіть відповідність між назвами українських земель та держав, у складі яких вони перебували у першій половині шістнадцятого століття. Для цього розгляньте сторінку тринадцяту. Четверте. Дайте визначення поняттям уніфікація, диван. П'яте. Дайте відповіді на запитання. У чому полягали особливості перебування руських земель у складі Великого князівства Литовського? Які події спричинили Кревську унію, що вона передбачала? Чим спричинений виступ Глинського?
Що мала на меті Московія, підтримуючи заколотника? За яких обставин відбулося підкорення Османської імперії, Кримського ханства? Якою була історична доля Буковини та Закарпаття? Шосте. Порівняйте розвиток українських земель у складі Королівства Польського та Великого князівства Литовського у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Визначте спільні та відмінні риси.